Вітаю вас з Різдвом Христовим! Питання, як правильно святкувати цей день, як його правильно проводити? Більшість людей цей день проводить як? Провести цей день в кругу найближчих друзів, в кругу рідних та близьких, смачно поїсти, погуляти. Але питання, що таке Різдво? Само слово «Різдво Христово» – це день народження Ісуса Христа. І уявіть собі, наприклад, у вас день народження, ви запросили на день народження найближчих рідних, близьких, друзів. І вони прийшли і взагалі взяли вас, закрили в якусь кімнату, або взагалі виставили за двері і сказали: піди десь погуляй, ми поки посвяткуємо твій день народження. Але ж те саме ми робимо, коли ми так святкуємо Різдво. Коли ми святкуємо цей день саме таким чином, а за Христа не згадуємо взагалі в цей день. Коли ми не молимося до Нього, коли ми не читаємо Його Слово, не вивчаємо Його Слово. І зазвичай на день народження всі очікують подарунки. Як ви думаєте, який кращий подарунок для Ісуса Христа в цей день може бути? Це повернення нашої душі до Нього, до Господа. Це коли ми допомагаємо іншим людям повертатися до Господа. Це буде найкращий подарунок для Христа. І як ми це можемо практично зробити? Ми можемо слухати Божих пророків, які говорять Слово, яке навертає нас до покаяння. Ми можемо слухати тих людей, яких послав Господь, в житті яких є результат, які врятували багато-багато людей для Христа. Слухати таких людей, йти до живої церкви, вивчати Слово Боже, каятися і допомагати іншим. Оце буде найкраще проведення Різдва Христового і взагалі кожного свого дня. Бо Ісус Христос, Він повинен бути центром нашого життя не тільки в цей день, але в кожному дні. Бо Він створив весь Всесвіт. Він створив нас, кожного з нас. І Він найбільш за все хоче бачити, щоб наше серце і наш розум належали Йому. Оце буде вірне святкування цього дня. Тому бажаю вам, щоб Різдво Христово відбулося в вашому житті, щоб Христос народився в вашому серці та в вашому розумі. Ісус Христос є Слово Боже, щоб Слово Боже ожило в вашому серці. І якщо ви потребуєте духовного спілкування, якщо ви потребуєте молитви або допомоги у вивченні Слова Божого, напишіть мені, я обов'язково вам з цим допоможу. З Різдвом Христовим вас!